Завелася маньячка, викрадає тільки гарних чоловіків. За ваше здоров'я, друзі.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can
Друзі, ми у Східниці, і така краса посеред лісу. І зараз я не про себе, а про Східницю. Зараз ми йдемо в центр, будемо гуляти, подивимося, що цікавого є, та поселимось у готель. Подивимось, який готель я вибрав цей раз. А, до речі, щоб дістатися Східниці, потрібно доїхати з Києва, як я їхав, до Трускавця на поїзді. І з Трускавця є два варіанти, як добратися до Східниці. Перше – це маршрутне таксі, коштує тридцять п'ять гривень з людини. І друге – це таксі. Таксі чотириста-п'ятсот гривень з людини, о, ну, з людини, з м-, з автомобіля, точніше. Ну, в принципі, ви зрозуміли. І, в принципі, такі ціни, так що йдемо в центр. Come on, як то кажуть. Багато невеликих гірських річок і дивіться качата які. І там далі ще багато дуже. По дорозі від мого готелю до центру є дуже багато сувенірних лавок, є все. Купальники, ремні, одежа, куртки, все що завгодно. Тобто удобно, і навіть їжа є, до речі, європейські товари, якісь смаколики, носки, ось позаду мене. І також тут песик. Дивіться, який песик тут з нами. <laughs> Так, ідемо. До речі, качки, як і обіцяв, стільки багато, це капець. Одразу в центрі побачив магазин, «Рукавички» називається. Зараз зайду, подивлюсь, які ціни та що смачного тут є. Так, є овочі, фрукти, хурма шістдесят дев'ять, іспанська. Так, мандарини п'ятдесят п'ять. Як я розумію, це сітьовий магазин, тому ціни тут адекватні, в принципі, як на мене. Але побачимо далі, що далі є в центрі міста. І що по цінам. Це важливо. Побачив, друзі, Т Р Ц та ресторан, заклад Дольче Віта. Давайте зайдемо, подивимося, що там є та що смачного нам дадуть. І так, друзі, Дольче Віта заклад і такий сніданок, дивіться, замовив. Коштує він сто дев'яносто вісім гривень. Включає в себе сири, м'ясо. Також замовив ще чай, чай сімдесят п'ять гривень, чайничок. Так, давайте будемо пробувати. Що воно таке? Так, омлет бачу.
М. Непогано. М, такий стандартний континентальний завтрак. Сніданок. Так що будемо їсти та йти далі. Взагалі, як я зрозумів, тут центр дуже маленький. Хвилин десять і ми все пройшли. І дивіться, нова пошта є. Це дуже класно для Східниці. Центр маленький, є ринок, є якісь речі, є продуктовий магазин «Рукавичка», навіть три штуки я побачив вже їх. А так, в принципі, більше нічого такого цікавого в центрі немає. Так що йдемо дивитися далі, що буде цікаво. Ось зараз підійду до магазину «Смаки світу» називається. Це смаколики з Італії, Німеччини та інших країн. Ось так виглядає. Що заходимо.
Заходьте, заходьте.
А дивимось, що є цікавого. А звідки взагалі ви взяти це?
Це Іспанія.
Тут є екскурсії, так, дивіться. Озеро Синевір, Скелі Довбуша, Карпаты, зоопарк Лімпопо, Мукачево, Славське, Тустань. О, до речі, Тустань. Прикольно, я би поїхав. Краков навіть є. Карпатські трамвайчики, Львів. В принципі. Що цікаво, що одразу є ціни. Тобто озеро Синевір сімсот гривень. У суботу, бачите, виїзд. Дуже багато цікавих екскурсій, але ціни, чесно кажучи, трошки завищені. Наприклад, Тустань, тобто тут є а, маршрут на таксі, котра до Тустані йде за тридцять гривень, а екскурсія триста гривень. Їхати туди двадцять хвилин. Навіть е, гід сказала це. Тобто, чи є сенс переплачувати? Якщо ви взагалі хочете на релаксі, нічого не робити, просто щоб вас забрали і доставили з точки А в точку Б, то, мабуть, краще беріть екскурсію. Якщо ви хочете, як я, екстрим, щось цікаве, нове, самостійно все робити і дешево, тоді, як я, робіть, беріть автобус або маршрутне таксі та їдьте самі туди. Ну, я, мабуть, так і зроблю. Можливо, окремим відео зроблю це Тустань. Там красиво, фортеця Тустань та інше. Ну, все ви бачите згодом. Друзі, взяв для котика педігрі такий. Дивіться, так. Котик трішки. Так, як тобі? Подобається? Де тобі краще висипати її? Давай десь тут. Наче їсть, друзі. Педігрі. І тепер потрохи рухаюсь у свій готель. Заселятися, тому що ще не заселився. І одразу покажу вам готель. Там є бювет у готелі особистий у нас, є спа-зона та класна штука, як повний пансіон. Тобто сніданок, вечеря, обід, все включено. Як all-inclusive у Турції чи Єгипті. О, і дивіться, який кіцик.
Варення з шишки. Дивіться, як виглядає. На горілці. Прикольно. А, це рядом, да? Так. Ось так. двісті п'ятдесят гривень. Прикольно. Ще горілка. Приїхав, друзі, під свій готель. Дивіться, називається «Три сини та доньки». Новий корпус, старий корпус, велика територія та аквапарк є. Але там він трошки далі, тому зараз показувати не буду. Ландшафтний дизайн. І найголовніше це all-inclusive система, шведський стіл, сніданок, обід та вечеря. Це для мене найкращий варіант. Але ціна, ну зараз все дізнаємося. Ходімо. І ось так виглядає мій номер, коштує він п'ять тисяч сто гривень. Ось так це твін. Такий телевізор, велике панорамне вікно, прикольно так. І ванна кімната. Подивимось, що в ній є ще цікавого. Я люблю ванну, коли не душова кабінка, а ванна. Але тут я бачу, ні, тут душова. На жаль, п'ять тисяч сто. В чому плюс цього готелю, що є спа-зона, є е, ультра all-inclusive, тобто все включено. Вся їжа, шведський стіл, це круто. І ось такий вигляд у мене з балкону мого готельного номеру. Друзі, воно того коштує. Реально п'ять сто, але класний вид, природа, їжа, спа-зона. Що ще потрібно для щастя? Йдемо зараз на обід, подивимось, як тут годують. Так, друзі, я пообідав. В принципі, обід був непоганий, але дуже багато людей. А, класний вибір м'яса було, була баранина, курятина, свинина, телятина у грибному соусі, у кунжутному соусі, тобто багато чого цікавого. І ось, до речі, з правої сторони від мене, бачите, ще люди обідають. І зараз іду в номер трошки полежати, тому що з потягу дуже вже прям виснажений. І пойду, підемо потім в спа-зону. Тепер, друзі, йдемо до спа-зони. Подивимось, скільки там басейнів та скільки там людей, тому що на сніданку, на обіді дуже багато людей бачу. Що ж там відбувається біля басейну.
Ось так виглядає все зсередини. Дуже тут шумно, чесно кажучи, дуже багато дітей. Є сауни, є басейни, джакузі. І таку шапочку мені дали, щоб голову не напекло у сауні. І зараз піднявся на другий поверх, подивимося, які тут сауни є. Що цікавого та що нового. Бачу, є арома сауна, римська парна, душі різні. Так, хамам. Бачу ось справа від мене. А, дріждков... Дріжджова сауна. Щось я... Дріжджова. Таке не чув, чесно кажучи, я не спеціаліст по саунам. Краксен, це, до речі, прикольна тема. З сіна та інфрачервона сауна. Ось. Але тут повністю температуру можна побачити, що як гріє, які ефекти побічні, чи вони є взагалі. Класно. Невеликий басейн, але дуже багато людей, дуже багато дітей. Тому дуже галасно, як для мене. Я люблю релакс. Можливо, якщо ви сімейна людина, якщо у вас є діти, там, чи ви одружені, хочете такого тусе сімейного, то це для вас. Але для мене, для холостяка, це так собі, якщо чесно. Йдемо в номер. Завжди передягнувся і йду на вечерю. Подивлюсь, що на вечерю тут подають. Людей, чесно кажучи, дуже багато. Це трошки нервує мене. Надто. Я як в метро в час пік. Приблизно така ж ситуація тут. Але подивимось, може на вечерю щось зміниться. Хоча я сумніваюся в цьому. Тут по дорозі до столової їдальні є така алея бутиків. Бачите, це все по дорозі. Тобто ви через неї проходите кожен раз, коли йдете на завтрак, сніданок, обід, вечерю. В принципі, прикольно, наче десь в Європі або Єгипті, ну там теж таке було. Хто пам'ятає, хто був. Друзі, теж саме. Знову не пройти до м'яса, до хліба, <laughs> до їжі. Дуже багато людей. Чесно кажучи, мені здається, що готель не розрахований на таку кількість гостей у столовій, у їдальні. Це можете подивитися позаду мене, як бачите. Ну, будемо їсти, спробувати, якщо щось залишиться мені ще.
Так, взяв трохи грибів, м'яса, котлетка така парова, дивіться, м'ясо з грибами. Ну, в принципі, вибір їжі адекватний. Є риба, є м'ясо, овочі, фрукти, напої. Але, ще раз кажу, людей просто це якесь божевілля. І всі так грибуть, наче безкоштовно. Хоча вартість готелю не безкоштовна, м'яко кажучи. Так що так і живемо. Ну, будемо їсти. Бон апетит. Ще один плюс мого готелю, те, що є тут бювет мінеральних вод одразу в готелі. Дивіться. Ось так виглядає. Тут є графік роботи, джерела, які природне, неприродне, температура, кількість, бачите, можна вісімдесят мілілітрів, сто мілілітрів, сто п'ятдесят. Тобто, що вам е, лікар припише. До речі, тут консультація терапевта безкоштовна для проживаючих. Тому завтра я йду на консультацію, та мені скажуть, що мені пити. Та чи можна взагалі щось пити. Так що завтра все дізнаємося, думаю, буде цікаво. І десь тут, до речі, терапевти знаходяться. Так виглядає їдальня зверху. Пройшовся по території готелю, тут є і більярд, і сквош, і тренажерна зала, і багато чого, активностей. Але ви розумієте, коли людина їде в санаторій, вона хоче просто лежати. Ну, можливо, хтось і хоче до спортзалу, але точно не я зараз. Так що йдемо в номер. Добрий ранок, друзі. Щойно прокинувся, чесно кажучи, ой, ще залипаю, але потрібно йти на сніданок. Восьма ранку, до речі. Так що йдемо на сніданок. Щоб прийти до ресторану їдальні, потрібно перейти з одного корпусу в інший. Я живу в так називаємому новому корпусі, і треба перейти в старий корпус. Це займає хвилин сім-вісім, може. Тут основна проблема з тим, що мало ліфтів. Чотири ліфти, але людей дуже багато, тому доводиться дуже довго стояти, чекати на ліфт. Дуже багато страв, дивіться, в таких штуках. В принципі, але більш дієтична їжа, я не фанат такої. Каша ячнева, бачите, м'ясо, щось таке. Ну, це, мабуть, не для сніданку їжа. Макароші. Щось скуштуємо зараз, виберемо. Так що будемо їсти в таку їжу, дивіться, прошуто. Так, моцарелла, яєчня та серделька і масло президент. І ось так це все виглядає.
Ну, если что, ты потом попозже увидишь, позвонишь, я уже с тобой разговариваю.
Визиваю ліфт та іду до спа-зони. До речі, такий вигляд з мого готелю. З мого восьмого поверху. Класно. Так, чотири ліфти, і всі вони дуже погано працюють, тому що багато людей, багато відвідувачів і не справляються вони з такою, з такими масштабами, я би так сказав. Але що робити? А я сьогодні тут перший. Взагалі, бачите, нікого немає. Тільки спасателі, рятувальники та я. Великий басейн і на другому поверсі сауни, хамами і так далі. Зараз будемо випробувати це все. У спа-зоні видають халати, якщо вам потрібно ще один, не такий, як у вас у номері є. Видають полотенця, видають ще банні такі рушники спеціальні для сауни, і видають шапочки теж для сауни, для бані, хто хоче, щоб йому не напекло голову. І, бачите, дитяча зона. Через місточок проходимо. Тут такий грибочок для дітей. І така, бачите, панорама, наче. Так, що ще цікавого тут є? Тут, до речі, рятувальники сидять. З одного боку, з іншого боку. Ще є джакузі. Ммм. Джакузі, джакузі. Ось воно виглядає тут, бачите. Ну, джакузі прикольно, але я останній раз був, тут було чоловік десять, мабуть. Тобто місць не дуже багато, а людей дуже. Друзі, відправляюся до, так, до терапевта. Подивимося, що він скаже, яку воду пити, чи потрібно вона взагалі мені і так далі. У мене такий талончик, тут запис, ім'я, прізвище та який кабінет, поверх мені йти. І по іншу сторону, дивіться, косметологія, різні кабінети, лікарі. Все, що є. І тут наш ресторан з обідами, вечерями, сніданками, як я вже показував вам. Так, ще трішки йде. У мене дев'ятий кабінет. І виписали цілу медичну книжку, дивіться, Владо, це медичний центр. І тут яку воду і коли мені пити. Там по нумерації один ес, за півгодини до їжі, за годину після їжі, ну тобто таке, знаєте, багато різного. Ну, в принципі, прикольно. У кого камні в почках, у кого там проблеми з чимось ще. Ну, тобто все розписали, все розповіли. Так що будемо пити зараз іти. Набрав водички, попив. Тут різна гліцеринова якась. М. До речі, в чому відмінність, що у Трускавці там назва води, тут нумерація води. один ес, десять ес. Єдине, що там гліцеринова підписано, всі інші по нумерації. Ну, за ваше здоров'я, друзі. Трохи води з собою, тому що є вода, котра властивості свої втрачає, є вода, котра не втрачає свої властивості. Ця гліцеринова вода не втрачає свої властивості.
Йдемо в спа-зону. Вже, друзі, прийшов на шезлонг разом з водою. І тут, до речі, температура повітря у приміщенні в спа, де басейн, двадцять вісім градусів. І температура води теж двадцять вісім градусів. Тому тепло, класно, релаксово. Будемо відпочивати. За ваше здоров'я, друзі. Тепер, друзі, виходжу з номеру та йду на обід. Обід з першої години дня. В принципі, думаю, буде щось смачненьке. І людей, до речі, набагато менше стало зараз. Тому що з одинадцятої до другої люди виселяються та заселяються. Так що зараз обід, друзі, почався і буду щось цікаве вибирати. Так. Дивіться, що є. Курятина, всякі рагу, таке більш дієтичне щось. Я, чесно кажучи, не фанат цього. Там є відділ з тортами та чимось солодким. Хочу підійти зараз до вас підзняти та подивитися самому, що цікавого. Окрім какао, чаю, там є ще якісь торти, бачив, пражські наче, та печиво. Ось позаду мене зараз. Що я взяв на обід? Це каре бараніна, це ще зі шпинатом телятина, пюре, сік, два таких тортики та крем-суп грибний з шампіньйонів. І сьогодні людей вдвічі менше, тому трішки спокійніше. Зараз, друзі, вийшов на територію готелю, пройтись, подивитися, що цікавого тут є. До речі, фонтан бачу, але він, на жаль, вже закритий. Тому що були перші морози, нульова температура, і позаду мене два корпуси. Бачите, це основний новий мій корпус і це старий корпус. Тобто два. До речі, на території мого готелю є аквапарк, але, на жаль, працює тільки літом. Мені подобається, що все дуже зелено, тому що в Києві вже листя опало, а тут, бачите, як. Також на території мого готелю є міні-озеро, і лебеді тут живуть, чорні та білі. Поряд з майданчиком дитячим, тут теж велика така територія, все для дітей. Ну, це сімейний готель, одразу скажу. Тобто, якщо ви холостяцька людина, то цей формат, мабуть, не для вас. Ну, як і не для мене. Підійшов трішки ближче до аквапарку, і дивіться, зараз зачинено, на жаль. Але такі, значить, спуски немалі. І дитяча зона, і басейни, і, ну, в принципі, цікаво побувати тут літом. Подивитися, як воно це все працює, скільки людей, відвідувачів. Але не знаю, де я буду літом. Побачимо.
Кажуть, в цьому лісі маньячка завелася. Викрадає тільки гарних хлопців. Почав переживати за себе. Щойно, друзі, на рецепції спитав, скільки коштує трансфер від Східниці, від мого готелю до Трускавця. Тому що Ж Д потяг в мене від Трускавця. І вартує це п'ятсот п'ятдесят гривень. Це таксі вони визивають. І ось так. Так, бачите, зараз з холу виходимо на вулицю. Погода сьогодні чарівна. Цікавий факт, що можна замовити номер тільки від трьох діб. Тобто одну добу чи дві доби ви не можете замовити. Тільки три. І більше. Тому в мене чотири доби. Там на рецепції тільки що прочитав цю інформацію. Друзі, вирішив трішки спортом зайнятися, тому хочу піти на настільний теніс. Пограти трохи. У мене в готелі все це є, тому це не проблема. І так виглядає зал для настільного тенісу, дивіться. Ракетки, м'ячики, все є, так що граємо. І з іншого боку, дивіться, футбольне та баскетбольне поле.
The ground's wearing thin, the curtain's now closing. It's quitting time, they say give it time, but I gave it all mine, now I'm empty. Gave it every single cent to every penny. Don't just forget me, cause that's the way of the world. And I can't hold the weight of the world if I can't pay the rent and keep food on the plate. Well then what do I say to my girl? Like sorry, but it didn't work. Guess I probably should have thought about dinner first. But it's
Щойно, друзі, близько години грав у настільний теніс. Обожнюю його, класно. Ви любите чи ні, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Можливо, можемо турнір організувати. Ви зі мною, я з вами, на переможця. <laughs> Буде цікаво. І зараз іду на вечерю. Треба трішки перекусити після спорту. Сьогодні на вечерю, як завжди, бачите, є печеньки, творіг, бачу, багато чого м'ясного, картопля запечена. Так, давайте подивимось. Угу. Поки людей нема, можу підзняти ще трошки, тому що через п'ять хвилин тут вже не буде місця ні для чого. Блинчики готують, млинці точніше. Так, є овочі, фрукти, так, каша вівсяна бачу. Огірочки, оселедець дуже смачний, рекомендую. Так, і ще фрукти, овочі ось там. Ну тут, до речі, теж багато риби, м'ясних якихось виробів. Все є, все чому, чого душа побажає. До речі, треба грушу взяти. Люблю груші. Ще кожен столик з номером. Дивіться, ось, як приклад вам. Бачите, вісімдесят шостий. Але сидіти може кожен на будь-якому столику. Але я знаю, у Ще в ті часи радянські, так би мовити, там було по нумерації. Тобто у вас який номер закріплено за столиком. Ну таке собі. Я собі вибрав такий найвіддаленіший, щоб нікого не було, щоб тиша, спокій, і будемо вечеряти. Так що bon appétit, друзі. Ну що ж, друзі, виселяюся з готелю свого. Класний готель, але це сімейний готель. Тільки для сімей з дітьми. Якщо у вас немає дітей або ви холостяк, холостячка, як я, тоді не раджу вам цей готель, тому що тут надто багато дітей. Тут дітей більше, ніж дорослих, так от, якщо чесно. В принципі, готель класний, їжа класна, смачна, і мені вся подорож, мій вікенд на чотири дні обійшовся більше тридцяти тисяч гривень. Це білети на потяг, проживання двадцять одна тисяча гривень приблизно вийшло, плюс якісь там екскурсії і так далі, і вийшло тридцять тисяч гривень. Все класно, мені сподобалось. Друзі, дякую за перегляд. Далі буде більше кращих відео. Всім пока!